Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишня заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд, яка відповідала за взаємини з країнами пострадянського простору довгий час і у адміністраціях Барака Обами, і згодом Джозефа Байдена, підкреслила, що мета американської стратегії на зараз – це так підготувати Київ у військовому, економічному і політичному відношенні, щоб Україна мала можливість почати домовлятися із Росією з позиції сили, щоб Володимир Путін та його генерали усвідомили, що ця війна є для них програшем і час вже прийти до угоди. На пряме питання журналістки видання «Медузи», чи означає це, що остаточна мета американської стратегії не має на увазі відновлення кордонів України по стану на 1991 рік, Вікторія Нуланд дала чітку відповідь «ні». Всі війни закінчуються перемовинами, і це завдання України вирішувати, що відбувається з її територіями. Однак прямо зараз Україна є недостатньо сильною, щоб взагалі почати розмовляти. Ми, говорить Вікторія Нуланд, дуже хотіли б, щоб Путін залишив кожний кілометр української землі. Но поки Україна не стала достатньо сильною, ми не знаємо, що є можливим у цьому відношенні. Слова відомої американської дипломатки, яка, звичайно, зараз може дозволити собі висловлюватися набагато більш вільно, ніж тоді, коли вона була заступницею державного секретаря Сполучених Штатів, віддзеркалюють досить зрозумілу американську стратегію. Треба довести війну до моменту перемовин між Росією і Україною. І потрібно, щоб за столом для перемовин Україна мала сильну позицію. При цьому не мається на увазі, що ці перемовини обов'язково мають розпочатися тоді, коли Україна буде контролювати всю свою територію за станом на 1991 рік. Головне, щоб у російського президента Володимира Путіна та його соратників було бажання закінчити війну. Однак про цю стратегію американської адміністрації добре поінформований і сам Володимир Путін. І він усвідомлює, що до того часу, поки він не погоджується на жодні перемовини, він може дозволити собі будь-які, так би мовити, експерименти з російсько-українською війною.
Адже Володимиру Путіну дають зрозуміти, що якогось особливого ризику для нього у цих військових діях немає. Союзники рішуче проти того, щоб військові дії відбувалися на території самої Російської Федерації. І це очевидно. Вони побоюються реального ядерного конфлікту. Не можуть сформулювати, якою буде їхня відповідь, якщо Росія вирішить використати тактичну ядерну зброю проти України. Не кажучи вже про те, якщо Росія дійсно погодиться із поки що фантастичною можливістю конфлікту з однією з країн-членів НАТО. Ставка на перемовини має на увазі, що будь-яка перемога України має на увазі її політичні домовленості з Російською Федерацією. За великим рахунком, це говорить не тільки Вікторія Нуланд. Це сказав і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден під час своєї зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, що умовою вступу України до НАТО є перемога України у війні з Росією. Тобто мається на увазі така перемога, за умов якої сама Росія погодиться з тим, що Україна має право обирати оборонний союз, в якому вона буде членом, відмовиться від жодних територіальних претензій до України, зафіксує той факт, що з території Росії проти України ніколи більше не відбуватиметься жодної агресії. І тут є досить важливе питання, хоча й риторичне. А навіщо це президентові Російської Федерації Володимиру Путіну? Якщо зараз мова йде виключно про долю окупованих українських територій, та й тут Сполучені Штати абсолютно не наполягають на тому, щоб перемовини відбулися тільки в разі, якщо всі ці території будуть залишені. Чому Володимиру Путіну не залишатися на тих перемовних позиціях, у лапках, звичайно, які були ним зайняті ще у 2022 році? Демілітаризація, денацифікація України, нейтральний статус сусідньої держави і, звичайно, погодження Києва із російським статусом окупованих українських територій. Причому, якщо зараз ми говоримо про анексію Крима, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, у майбутньому, якщо російським військам вдасться досягти нових успіхів, до цих українських регіонів можуть додатися ще якісь області, частини яких будуть окуповані російськими військами і, звичайно ж, відразу анексовані за рішенням федеральних зборів Російської Федерації. І тоді Москва буде претендувати вже не на 5, а на 7 чи на 10 суб'єктів України у своїх перемовинах із сусідньою державою.
Я взагалі не знаю, чи можна вважати перемовинами ситуацію, за умов якої одна країна окупує територію іншої, приєднує її до себе і вважається за можливе обговорювати мир в ситуації, коли територіальні претензії продовжують бути частиною політичної і воєнної реальності, коли Росія здійснює ефективний контроль над чужою територією і навіть теоретично не збирається його позбуватися. Тоді виникає питання, а про що можуть бути перемовини? І як має виглядати українська позиція сили? Ситуація, коли російські війська знаходяться на українській землі, а українських військ на російській немає і навіть теоретично не має бути з точки зору союзників України. Що може Україна такого запропонувати Росії, щоб це задовольнило президента Російської Федерації Володимира Путіна чи хоча б його зацікавило? На це питання ані у інтерв'ю Вікторії Нуланд, ані у висловлюваннях інших американських і європейських політиків немає жодної відповіді. І треба констатувати просту річ. Актуально Захід взагалі не бачить жодних умов для закінчення російсько-української війни, а створює лише умови для виживання України у цій війні стільки, скільки у Заходу вистачить грошей і ресурсів, і стільки, скільки України вистачить можливості давати опір військовій машині Російської Федерації за умови того, що Володимир Путін в якийсь момент вирішить, що інтенсивність війни має бути зменшена. І це, звичайно, не підхід. До того часу, поки буде вважатися, що російсько-українська війна може закінчитися за столом для перемовин, і не має значення, що будуть говорити західні дипломати про сильну чи слабку позицію України на цих перемовинах, ми можемо констатувати досить просту річ. Ця війна буде продовжуватися. Тому що ніякої необхідності для Москви закінчувати цю війну в такій ситуації просто не існує. Війна Росії проти України може закінчитися тільки якщо Захід ризикне і надасть Україні хоча б якісь реалістичні гарантії безпеки в умовах продовження воєнних дій. В іншому разі ми можемо констатувати безкінечність російсько-української війни. 20-ті, 30-ті роки. Немає ніякого значення, який рік ми поставимо як умовне закінчення воєнних дій. Тому що насправді можна не ставити жодного року. Цей процес не має політичного завершення, а значить, може просто не закінчуватися до того моменту, поки хтось у Москві не вирішить, що час припиняти. Але це не питання сильної позиції України, це питання слабкої позиції Росії.
І саме це є ключом до принаймні дискусій про те, коли закінчиться та війна, яку Володимир Путін розпочав проти України насправді 10 років тому, яку він перевів у війну високої інтенсивності далекого вже тепер для нас всіх 2022 року. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!